Добрий день! Ви на каналі Пушинка Малюшка. І це відео для любителів гарної музики та музичних інструментів. Цікаві факти про музичний інструмент акордеон. Якщо колись на ньому грали, не забудьте про вподобайку. Я ставлю. Іноді люди путають баян і акордеон. І це дуже поширене питання, яка між ними різниця? Так ось, баян – це різновид акордеона, але клавіша в правій частині корпусу замінюється на кнопки, а в акордеоні є і клавіші, і кнопки. Якщо ви думаєте, що до музики жодного відношення спорт не має, ви помиляєтесь. Цікаво знати, що гра на акордеоні потрібна сила. Він важить більше десяти кілограмів, а концертні навіть по п'ятнадцять. Баян же ж легший, всього шість кілограмів. Уявіть собі, лише в С Ш А налічується приблизно сімдесят п'ять тисяч осіб, які вміють грати на акордеоні. Деякі думають, що піаністи через схожість клавіатур можуть легко освоїти акордеон. Та в дійсності виходить зовсім навпаки. Акордеоніст швидше навчиться грати на фортепіано. Акордеон – це клавішний духовий музичний інструмент із складною конструкцією, що має більше ста деталей. Мабуть, тому він такий і важкий. Він складається з двох секцій – лівої і правої, з'єднаних між собою хутром. Історія акордеону починається з винаходу губної гармоніки, прабатьком якої є китайський священний інструмент шен. У ньому для створення звуку використовувалися вільно вібруючі язички, вставлені в бамбукові трубочки, які прикріплялися до корпусу. Шен у Європу потрапив по торгових шляхах і там в кінці вісімнадцятого століття почав своє кардинальне перетворення. Праго поговорить про звуки акордеона. Він потужний, насичений, багатогранний. Ті, хто грають на акордеоні, зрозуміють мене. Я теж на ньому граю, і він мені дуже подобається. Штат Каліфорнія навіть пам'ятник встановив йому. Акордеон – це французьке слово, що означає ручна гармоніка. Ціна професійних моделей становить декілька тисяч доларів. Найдорожчий акордеон продався за тридцять тисяч доларів. На сьогодні в мене все. Якщо ви щось знаєте, кажіть, ставте лайки та підписуйтесь. До зустрічі!